Святий вечір. Тиха, спокійна ніч, коли українські родини збираються разом за столом. Здається, навіть саме повітря наповнене дивом, а все зло у світі завмирає в очікуванні народження світла. Це час для родини, для молитви, для спокою. Майже для всіх. Але для обраного кола людей, для козаків-характерників, саме ця ніч могла бути найнебезпечнішою і водночас найпотужнішою. Легенди кажуть, що вони не святкували в затишних хатах. Вони йшли у зимовий степ, у темні ліси або до таємних святилищ, щоб отримати силу, від якої холола кров у жилах ворогів. Кажуть, що у священну різдвяну ніч вони перетворювалися на вовків та ставали невразливими для куль. Але що з цього правда? А що захопливий міф, народжений у століттях? Давайте спробуємо зануритись у таємниці різдвяної ночі характерників і відокремити легенди від того, про що говорять історики. Хранителі давніх знань. Хто ж такі характерники? Сучасна культура малює їх як українських супергероїв, чаклунів, здатних на неможливе. Але правда, як завжди, трохи складніша. Ідея про те, що характерники були офіційно військовою та духовною елітою Запорозької Січі, це скоріше красивий образ із пізнішого фольклору та романтичної літератури XIX століття. В історичних документах часів козацтва ми не знайдемо такого окремого інституту чи звання. То звідки ж узялися легенди? Їх часто називають спадкоємцями язичницьких волхвів, носіями знань, що сягають до християнських часів. Це теж радше пізніша романтична інтерпретація, адже джерел XVII століття, які б прямо пов'язували козаків із культами Перуна чи Світовида, просто не існує. Та все ж, чому саме Різдвяна ніч? Вся справа в тому, що дата Різдва історично наклалася на давній цикл святкувань поблизу зимового сонцестояння, найдовшої ночі в році. Для багатьох давніх культур це був надзвичайно потужний сакральний момент, коли межа між світом людей і світом духів ставала найтоншою. Християнство принесло нові сенси, але давні вірування не зникли, а вплелися в нову культуру. І характерники, як легендарні хранителі давньої мудрості, у народній уяві просто не могли оминути цей час. Це була ідеальна пора не для святкування, а для роботи над собою. Три великі легенди Різдвяної ночі. Народна пам'ять зберегла три головні легенди про те, що ж робили характерники у цю містичну ніч. Давайте розберемо кожну. Легенда перша. Перетворення на вовків.
Мабуть, найяскравіший і найстарішніший міф. Уявіть картину: ворожий табір спить, і раптом з темряви з'являється зграя вовків, яка сіє смерть та паніку. Легенди про вовкулак сягають сивої давнини, а вовк для наших предків був символом воїна та хоробрості. Що ж могло стояти за цією легендою? Прямих доказів фізичного перетворення, звісно, немає, але раціональне пояснення може бути не менш вражаючим. Козаки були майстрами маскування, використання вовчих шкур, щоб непомітно підібратись до ворога – абсолютно логічна тактика. Додайте до цього неймовірну фізичну підготовку і знання звіриних звичок. Для переляканого вартового така постать уночі справді могла здатись надприродною. Але є і глибший аспект. Можливо, входячи в абсолютний бойовий транс, козак міг, так би мовити, прийняти дух тварини, її лють, швидкість, нечутливість до болю. Це не фізичне перетворення, а радше психологічне єднання з архетипом воїна-звіра, що дозволяло вивільнити приховані резерви організму. Тож, хоча вони не відрощували ікла, у бою вони справді могли ставати подібними до вовків. Легенда друга. Ритуали для здобуття сили. Легенди говорять про таємничі обряди та замовляння, які характерники проводили на Різдво, щоб замовити кулі і отримати силу на весь рік. Що це могло бути в реальності? Сучасні дослідники припускають, що за ритуалами ховалися складні психофізичні практики. Це правдоподібна гіпотеза, що вони могли володіти техніками, схожими на медитацію чи дихальні вправи, які дозволяли входити у змінений стан свідомості, контролювати тіло і зменшувати відчуття болю. Це не магія, а високий рівень самоконтролю. Назви на кшталт техніки ману зустрічаються переважно в сучасній популярній літературі і не підтверджені історичними джерелами. Різдвяна ніч, як час тиші, була ідеальною для глибокої концентрації та психологічного налаштування на майбутні битви. До того ж, козаки були чудовими травниками. Їхні знання про властивості рослин, які могли загоювати рани чи стримувати нервову систему, звичайним людям здавалися чаклунством. Цілком ймовірно, що саме в цей період вони готували особливі настоянки та мазі. Легенда третя. Невразливість до куль та шабель. Його не бере ні куля, ні шабля. Так найчастіше описували характерників. Історик Дмитро Яворницький записував перекази про те, що вони могли ловити кулі руками. Звучить як фантастика, але і тут є раціональне зерно. По-перше, це неймовірна майстерність. Козаки доводили бойові навички до автоматизму, вміли передбачувати рухи супротивника та вчасно ухилятись. Завдяки ідеальній реакції вони справді могли здаватися невловимими.
По-друге, це психологія. Уявіть, що проти вас виходить воїн, про якого всі говорять, що він невразливий. Саме ця репутація вже змушувала ворогів нервувати і хибити. Характерники свідомо створювали навколо себе ауру містики, бо розуміли, страх – така ж зброя, як і шабля. І по-третє, військові хитрощі. Наприклад, замовляння рушниць ворога могло бути звичайним псуванням пороху під час нічної вилазки. А здатність зникати – це просто досконале мистецтво маскування. Тож, хоча ловити кулі руками – це найімовірніше красива метафора, їхня здатність виживати в бою була цілком реальною. Темна сторона легенди. Варто сказати, що образ характерника не завжди був героїчним. У польських джерелах XVII століття слово «характерник» часто було синонімом до слів «чаклун», «розбійник», «віровідступник». Деякі хроніки описують їх як жорстоких ватажків, що використовували свої навички для грабунку. Було це правдою чи ворожою пропагандою? Ймовірно, істина десь посередині. В умовах постійної війни межа між воїном і розбійником часом ставала дуже тонкою. Можливо, серед людей з такими непересічними здібностями були й ті, хто обрав темний шлях. Це додає образу характерника не казковості, а трагічної реалістичності тієї епохи. Отже, підсумуємо. Чи збереглися історичні документи, які б детально описували різдвяні ритуали характерників? Коротко кажучи, ні. Більшість того, що ми знаємо, походить із трьох джерел – фольклору, записаного етнографами переважно у XIX столітті, ворожих хронік, які важко назвати об'єктивними і значною мірою сучасних популярних публікацій, які сформували сьогоднішній образ характерника. Таким чином, буквальне перетворення на вовків чи здатність ловити кулі руками – це неймовірніше красивий і потужний міф, поетична метафора, яка описувала їхню майже надприродню майстерність. Але правда в тому, що Різдвяна ніч, як час поблизу зимового сонцестояння, справді могла бути для козацьких майстрів періодом особливих практик. Це міг бути час для глибокої духовної та психологічної роботи над собою. Вони не укладали угод з нечистою силою, а шукали силу всередині себе, використовуючи глибокі знання про людське тіло, психіку та природу. Вони були не так чаклунами, як майстрами цілісного бойового мистецтва, що поєднувало фізичний гарт, психологічну стійкість та духовний розвиток. Легенди про характерників – це не просто казки, це наш культурний код, пам'ять про воїнів, чия сила духу була настільки великою, що здавалася людям надприродною. Це символ незламності українського духу. І сьогодні, дивлячись на подвиги наших захисників та захисниць, мимоволі проводиш паралель. Їхня мужність та стійкість теж часом здаються чимось, що виходить за межі можливого.
Можливо, дух характерників і досі живе в українських воїнах, які знову і знову доводять, що головна сила не в магії, а в любові до своєї землі та незламній волі до перемоги. А які легенди про козаків-характерників чули ви? Як ви думаєте, за цими історіями стоять надприродні здібності чи все ж таки неймовірна майстерність? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб разом розкривати більше таємниць української історії.